Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Дата розкладу ви просили називати третє січня, вечір-вечір, бо <laughs> вже дуже втомлена, розклад не перший. Розклади так роблю і, в принципі, одразу виставляю, тому так, свіженькі. Ну, по часу ви зорієнтуєтесь, так? Сьогодні що хочу подивитися? Чи є загроза, чи є загроза наступу а, от того повторного масованого, да, про який зараз багато хто говорить, от на січень, на лютий. І з приводу мобілізації на Росії, давайте глянемо, що як буде проходити, да, яка вона буде. Так. Давайте почнемо з загрози. Да? Чи є загроза? Тому що, ну, і, і ви питаєте, да, в коментарях, я розумію, що страшно, друзі, мені страшно, тому що... Давайте подивимося, чи є загроза наступу січень-лютий двадцять третього року. Загроза наступу е, з Росії в будь-якому напрямку, да, ми дивимося, з Росії на Україну. Повторний масований наступ. Чи є загроза? Так, секундочку, у мене випадають карти. Колесо фортуни, дивіться. Ситуація змінюється. Карта випадає, перша карта ілюзії, да? Карта хитрості, королева кубків і карта диявол. Але хочу витягнути карти сама. Ви знаєте, я це люблю. Ми ці запам'ятаємо. Ми ці запам'ятаємо, да? Перша карта ілюзії, карта обману. Чи є загроза? Давайте так. Чи є загроза наступу? Січень, лютий. Ну що ж таке? Карта перемоги <laughs> виходить. І карта сонця. Карти відчувають, що я втомилася і м- все рівно хочу сама. Так. Загроза наступу чи є? Січень, лютий, імператриця. Знову а, королева кубків і карта магу.
Імператриця, королева кубків. Що це для Росії? Друзі, я вам так скажу. Тут не про загрозу карти. Тут карти про те, що в них е, з'являється, з'являються проблеми, як, знаєте, щось, е, щось з минулого. Якісь проблеми з минулого, які потрібно буде вирішувати у них всередині. Це їх власні проблеми. Їх власні проблеми. Добре, давайте спитаю інакше. Чи планує наступ Росія на Україну, такий, да, от масований, повторний, великий наступ? Чи планує Росія великий? Ну що ж це робиться? Трійка мечів і десятка пентаклів. Ой, перепрошую. Втома дає про себе знати, да? Карта того, що десятка пентаклів всередині. Чи планує Росія наступ на Україну січень-лютий двадцять третього? Ну що ж таке сьогодні? Чи планує? І знову імператриця, дама мечів, вісьмірка кубків, карта правосуддя. Тут е, щось всередині відбуватиметься. <clears throat> От січень-лютий, якісь зміни всередині. Увага буде прикута всередину країни. Я... Щас, друзі, давайте секундочку. Давайте цю колоду візьмемо. <clears throat> Так. І спитаємо. Чи є загроза? Ну, <laughs> всі колоди, так, треба відпочивати.
Про загрозу, да, наступу спитаємо, чи вона є, січень-лютий, січень-лютий. Росія на Україну, чи є та загроза січень-лютий двадцять третього. Їм дуже важко зараз. І знову е, карта Сонця, потім двійка мечів, друзі, ні. Е, десятка жезлів, вони виснажені. Вони виснажені, тут не до наступу, тут потрібно зібратися взагалі. Момент е, король Пентаклів, це може бути як, ну і про Путіна, да, про, про владу. <clears throat> До речі, чому ні? Да? В плані немає можливості, немає фінансів, немає, ну, ресурсів на повторну, повторний такий масований наступ. Друзі, ось так. Чи щось планують? Чи щось планують в плані наступу? Карта миру на дні колоди. Вони не можуть планувати, в них е, всі їх плани зайняті якоюсь, е, якась боротьба. Що за боротьба? В плані щось планують, п'ятірка кубків. В них якісь втрати, розчарування. Знаєте, як е, не можуть думати про інше, тому що голова зайнята. Про що це? Тільки сьогодні карти самі по собі. А, Паж королева Пентаклів. Ну, от я ще говорю, дивіться, це у них всередині, друзі, про що ця боротьба? Це у них всередині їх проблеми, у них в країні навести ладу, у них в країні, ну, в їх стінах. От ця боротьба про це. Тому я, ну, не знаю, я такого, друзі, не бачу.
Будемо дивитись, давайте будемо переглядати там, ну, раз там, в тиждень, раз в два тижні, да? А, щоб розуміти динаміку, може щось буде змінюватися, не знаю. Але от наразі загрози наступу не бачу. Січень, лютий нема. Так, мобілізація. Мобілізація, да, мобілізація на Росії п'ятого січня, здається, да, вони її починають. Що там по тій мобілізації? Як пройде? Що планують? Що планують? <laughs> Давайте подивимось. Ну, щось, щось планують. Двійка жезлів, да, плани є, плани є, але четвірка мечів. Як пройде? Як пройде мобілізація на Росії? Е, швидко е, збирати будуть всіх. Всіх, і мертвих, і живих, і е, здорових, і не дуже. Значить, е, швидко треба буде. Карта, знаєте, дев'ятка жезлів. М- Потрібен буде результат певний швидко. Імператор. М-м, нічого не вийде. Друзі, все, що вони... Так, я перепрошую, мікрофон трогаю. Все, що вони намагаються зібрати, от всі ці бажання, я, ну, розкриваю імператор. Ну, імператор це може бути карта е, армії, карта законів, карта порядку. Да? І я, ну, про що? Да? Про бажання зібрати, про бажання ну, провести. Да? Як пройде, <laughs> питаю, в плані мобілізації, от всі їх бажання, вони ні про що, вони, ну, нічого в них не вийде. Нічого в них не вийде. Десятка мечів. А як вона пройде? Що то буде, да, за мобілізація? Що то буде за мобілізація?
Пажи кубків. Це е, молодняк, недосвідчений. І взагалі не про, не про воїнів, не про людей е, з освітою, хоч якоюсь, ну, в плані там військової, да? Як пройде? Дивіться, шестірка а, мечів, люди будуть тікати від тої мобілізації, тому що по шестірці мечів це коли немає бажання, а, хочеться врятуватися, <laughs> воювати бажання немає. Ось, ось так, друзі. Мобілізація на Росії. І знову паж кубків, да, це люди молоді, це люди недосвідчені. А, по кубках будуть намагатися їх, їх якось, знаєте, мотивувати, якось їх зацікавити, щось їм таке пообіцяти, щось їм таке дати. По королеві, ну, це можуть бути якісь гроші, да, ну якась така, от, щось, щось те, що може їх зацікавити взагалі приймати в цьому участь. От, ну, всередині країни. Але сказати, щоб вони наберуть там когось, ну ні. Це карта, коли е, чи буде вона вдалою, давайте спитаємо так, да? Чи буде вона вдалою, та мобілізація? Ой, слухайте, от на дні колоди Верховна Жриця. Тобто все буде, знаєте, тайна покрита, покрита мраком. Тобто це, можливо, знаєте, як ем, і скрита мобілізація, да? Тобто таємна мобілізація. Чи буде вона вдалою, вона буде таємною. Будуть е, хапати всіх підряд. <laughs> І, і як вона пройде, карта, карта місяць, луна. Тобто ця карта, знаєте, ілюзії, як вона пройде. Вони е, будуть намагатися, не так, вони будуть говорити, що масштабно, що там багато людей, що все вдало, що все вийшло, а насправді це буде, ну, це буде обман, це буде ілюзія. Тобто Провальна мобілізація. Провальна мобілізація. Нема людей. А якщо когось спіймають, це е, молоді люди, у яких, ну, просто не буде виходу, залякані, да? Ну, молодняк, без досвіду. М'ясо, як то кажуть. Ну, я перепрошую за жаргон, але ж як є, то є, друзі. Ось такі на сьогодні новини. Тому з приводу загрози тримаємо руку на пульсі, як то кажуть, да? Будемо ситуацію передивлятись час від часу, якщо буде така потреба. От, а наразі, наразі інформація така. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за ваш час, за підписки, за добрі коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.